Ще раз доброго дня всім. Мене звати Водяник Антон, я керівник проєктів компанії «СІЙ ДОБРО», представників компанії «BUSCHHOFF». Кожне підприємство на певному етапі свого розвитку стикається із таким от питанням: купувати готовий комбікорм чи організовувати власне виробництво комбікормів. Звичайно, цим питанням повинні займатися як зоотехнічні спеціалісти, так і економічні спеціалісти. Власна комбікормова лінія – це найкоротший шлях до здешевлення найбільш витратної частини виробництва, адже нам відомо, що саме комбікорма становлять 65-70% у структурі собівартості продукції тваринництва. То разом із здорожчанням кормами і зростає собівартість і самого виробництва. Комбікормова лінія – це енергоощадна установка. І для виробництва однієї тонни комбікормів використовується від 7 до 8 кВт електроенергії. Щодо окупності, то заводи «BUSCHHOFF» окуповуються за період від 2 до 4 років. У нас є реальний кейс в Україні, в Вінницькій області, де наш завод окупився за 1,5 року. Що дає вам власне кормовиробництво? По-перше, це можливість контролювати виготовлення комбікормів на кожному етапі. Ви контролюєте якість компонентів, контролюєте вихідний матеріал і комбікорм. Виробнича ефективність комбікорму багато в чому залежить від якості компонентів, дотримання умов виробництва, зберігання, транспортування, реальної наявності усіх компонентів, передбачених рецептом. Гнучкість. За потреби можна швидко коригувати рецепти і виготовляти суміші унікального складу. Компанія «BUSCHHOFF» уже 150 років виробляє обладнання для переробки зернових. В Україні ми вже працюємо близько 10 років. Також працює вже 20 комбікормових заводів і на даний момент 6 на стадії монтажу. Що ви отримуєте, впроваджуючи технології від компанії «BUSCHHOFF»? По-перше, це черговий етап розвитку підприємства. Комбікорм найвищої якості, безпечність комбікормів, здорових тварин та птицю, задоволених співробітників, клієнтів, а також збільшення прибутку вашого підприємства. Коротко хотів би розповісти про загальну будову комбікормового заводу. Комбікормовий завод можна умовно розподілити на 4 частини. Перша – це центр управління, далі йде прийомка і зберігання компонентів. Третє – центральний сегмент комбікормового заводу. І четверте – це вигрузка і зберігання готових раціонів. Якщо більш детальніше, центр управління – це робоче місце оператора, тут знаходиться комп'ютер та шафа управління. І звідси відбуваються всі процеси за контролем роботи комбікормового заводу.
Що дає комп'ютерна система управління? По-перше, це автоматичне управління всіми процесами заводу, точне зваження всіх компонентів, сервісне обслуговування вашого заводу через центральне бюро, мінімальна кількість персоналу та ведення статистичних даних, ну і також управління рецептами. Компоненти приймаються через завальну яму. Завальні ями бувають різних конфігурацій, можуть бути для задньої вигрузки, бокової вигрузки, а також вона може бути проїзною. Компоненти через завальну яму потрапляють в силоси. Вони можуть бути як із поліестеру, і металічними. Центральний сегмент складається із молоткової дробарки потужністю від 15 до 110 кВт, яка оснащена молотками із спеціальною победітовою наплавкою. Експлуатаційний термін цих молотків може бути коливатись до 10 тисяч тонн. Змішувачі ми використовуємо вертикальні від 1 тонни до 7 тонн. Точність змішування в нашому змішувачі 10 грам на 1 тонну. Зберігаються готові раціони також в силосах. Вони можуть бути як і металеві, так і поліестеру. Що почати планування комбікормового заводу? По-перше, треба визначитись із потужністю заводу та його комплектацією. Потужність заводу можна розрахувати дуже просто. Вам потрібно розуміти, скільки ваше підприємство споживає комбікормів в день. Якщо, наприклад, ми візьмемо 16 тонн і робоча зміна 8 годин, то вам потрібен завод потужністю 2 тонни за годину. Також потрібно знати кількість компонентів, які будуть використовуватися, і кількість раціонів. Це потрібно для того, щоб ми розрахували кількість силосів та їхні об'єми. В кожному підприємстві є будівлі, які частково використовуються або не використовуються взагалі. Ми можемо ці будівлі переобладнати і помістити туди обладнання для виробництва комбікормів. До речі, на фото ви бачите варіанти інтеграції нашого обладнання вже в існуючі будівлі на підприємствах. Якщо такої будівлі у вас немає, потрібно будувати нову будівлю. Для невеликих комбікормових заводів достатньо буде площі від 150 до 250 квадратних метрів. Висотою будівля повинна бути десь близько 7 метрів. Будівлю спеціально не потрібно утеплювати. Утеплити потрібно тільки операторську, для того, бо там стоїть комп'ютер і шафа управління. Ну і щоб це робоче місце оператора, щоб йому було комфортно там працювати. Також, обираючи компанію, яка поставляє обладнання, необхідно звертати увагу на наявність сервісу і монтажних бригад. В нашій компанії є свої монтажні бригади і сервіс, а також склад в місті Бориспіль із запасними частинами.
Далі я хотів би показати пару референцій готових заводів в Україні. Перед вами комбікормовий завод в Житомирській області потужністю 2 тонни за годину. На верхній фото це загальний вигляд, і далі внутрішні сегменти цього заводу і плюс комп'ютер, програма. Ще один завод також в Житомирській області потужністю 2 тонни за годину. Також 2 тонни за годину в Тернопільській області завод. В Київській області у нас є завод потужністю 6 тонн за годину і системою грануляції, яка 5 тонн за годину. Чернігівська область, комбікормовий завод 10 тонн за годину. Після цього слайду буде відео будівництва цього заводу з нуля. Це підприємство, у них є і свині, і корови. Вони виготовляють все на одному комбікормовому заводі. От ви бачите початкове планування цього заводу, а також вже будівництво. Тут було це будівництво з нуля. Будівля будувалася тут бистрими темпами, в принципі. Установка силосів поліестеру. Оцей ряд поліестерових силосів – це вже силоси для готових раціонів. Зараз будуть монтуватися силоси для компонентів. Там металічні силоси для зернової групи по 150 тонн і два силоси буде із поліестеру для білкової групи, для шротів. Завальна яма тут визначена, що буде проїзною, із-за того, що друга черга – це буде будівництво елеватора, який буде з'єднаний із цим комбікормовим заводом. Пару тижнів назад ми вже запустили першу чергу елеватора, побудували силос об'ємом 7 тисяч тонн і з'єднали його з комбікормом. Це так виглядає центральний сегмент заводу і його монтаж. Модульні силоса для предпомолу. Монтаж. Це зараз дроварка, це схема завальної ями 70 кубів. Всім дякую за увагу.